Видання Wall Street Journal дізналось деталі так званої мирної угоди між Україною і Росією, яку розробили у квітні дві тисячі двадцять другого року, але так і не підписали. Отже, з неї випливає, що Росія хотіла перетворити Україну на постійно нейтральну державу, яка не бере участі у військових блоках. Україні дозволяли прагнути членства в Є С, але забороняли приєднуватись до військових альянсів, таких от як НАТО. Також Росія висунула Україні умову щодо заборони відновлювати свою армію за підтримки Заходу і отримувати іноземну зброю. До того ж, Росія наполягала на зменшенні чисельності українського війська. І, зрештою, російська мова мала діяти на рівні з українською в уряді і судах. Ну, а щодо Криму, то держава-агресорка вимагала залишити півострів під своїм контролем, а майбутнє східної частини України, окупованої ще до повномасштабного вторгнення, не було визначено взагалі. В проєкті угоди лише зазначало, що доля цих територій залишається на розсуд Путіна і Володимира Зеленського. Тоді планувались особисті переговори президентів Росії та України, які, між іншим, теж так і не відбулися. Хоч угоду і не підписали, Wall Street Journal зазначає, що документ демонструє глибокі поступки, які розглядали перемовники з українського боку.